Буття, дев'ятий розділ. І поблагословив Бог Ноя й синів його, та й промовив: плодіться й розмножуйтеся та наповнюйте землю. І ляк перед вами, і страх перед вами буде між усією звіриною землі, і між усім птаством небесним, між усім, чим роїться земля, і між усіма рибами моря. У ваші руки віддані вони. Усе, що плазує, що живе воно, буде вам на їжу. Як зелену ярину я віддав вам усе. Тільки м'яса з душею його, тобто з кров'ю його, не будете ви споживати. А тільки я буду жадати вашу кров із душ ваших, з руки кожної звірини буду жадати її, і з руки чоловіка, з руки кожного брата його я буду жадати душу людську. Хто виллє кров людську з людини, то виллята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Ви ж плодіться й розмножуйтеся, роїться на землі та розмножуйтеся на ній. І сказав Бог до Ноя та до синів його з ним, кажучи: А я ось свого заповіта укладаю я з вами та з вашими потомством по вас, і з кожною живою душею, що з вами, серед птаства, серед худоби і серед усієї земної звірини з вами, від усіх, що входять з ковчегу до всієї земної звірини. І я укладу заповіта свого з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більш не буде потопу, щоб землю нищити. І Бог промовляв: оце знак заповіту, що даю я його поміж мною та вами, і поміж кожною живою душею, що з вами на вічні покоління. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею. І станеться, коли над землею я хмару захмарю, то буде виднітися в хмарі веселка. І згадаю про свого заповіта, що між мною і між вами, і між кожною живою душею в кожному тілі. І більш не буде вода для потопу, щоб вигубляти кожне тіло. І буде веселка у хмарі, і побачу її, щоб пам'ятати про вічний заповіт між Богом і між кожною живою душею в кожному тілі, що воно на землі. І сказав Бог до Ноя: це знак заповіту, що я становив поміж мною й поміж кожним тілом, що воно на землі. І були сини Ноєві, що вийшли з ковчегу, Сим, і Хам, і Яфет. А Хам він батько Ханаанів. Оці троє були сини Ноєві, і від них залюднювалась вся земля. І зачав був Ной муж землі садити виноград. І пив він вино, та й упився, й обнажився всередині свого намету. І побачив Хам, батько Ханаанів, наготу батька свого, та й розказав обом браттям своїм на дворі. Узяли тоді Сим та Яфет одежину, і поклали обидва на плечі свої, і позадкували, та й прикрили наготу батька свого. Вони відвернули дозаду обличчя свої і не бачили наготи батька свого. А Ной витверезився від свого вина і довідався, що йому був учинив його молодший син. І сказав він: проклятий будь Ханаан, він буде рабом рабів своїм браттям.
І сказав він: благословенний Господь Симів Бог, і хай Ханаан рабом буде йому. Нехай Бог розпросторить Яфета, і нехай пробуває в наметах він Симових, і нехай Ханаан рабом буде йому. А Ной жив по потопі триста літ і п'ятдесят літ, а всіх Ноєвих днів було дев'ятсот літ і п'ятдесят літ, та й помер.